З 25 вересня по 15 жовтня в Бердянську проходила акція милосердя «Діти дітям», ініційована на підтримку благодійної акції Запорізької єпархії до Всесвітнього дня паліативної хоспісної допомоги. Старт такому марафону доброти дали учні гімназії № 1 «Надія», залучивши до участі в акції всі міські школи. І ось цього вівторка в Чернігівському дитячому будинку зустрічали бердянських гостей з подарунками.
Після особливого молебню у храмі новомучеників Бердянських, де лунали молитви про Божу допомогу у добрій справі, до Чернігівського дитячого будинку, що у селі Калинівка, відправилася ціла колона машин. Керівники та організатори акції, а також люди, які перейнялися чужою бідою, побажали особисто привезти подарунки. Особливу роль у проведенні акції зіграла гімназія № 1 «Надія». Її рада та бригади милосердя за підтримки міського відділу освіти побували у всіх школах міста, закликавши своїх ровесників долучитися до цього гуманітарного проекту. І результат дійсно вразив. На думку директора гімназії № 1 «Надія» Валентини Сергієнко, якщо молодь здатна до милосердя, значить, у нас є майбутнє. Взагалі ж, потрапляючи у ці стіни, одразу розумієш, що таке справжні проблеми. У дитячому будинку сьогодні знаходиться 125 вихованців, 50 з них – діти. Біда торкнулася їх ще змалку. Зрозумівши, що дитина народилася хвора, батьки від неї відмовилися. Багато дітей не може навіть нормально ходити, розмовляти, бачити, а іноді і розуміти. Але ж тепло та доброту вони відчувають одразу і ось так, як можуть, висловлюють свою радість. У цьому корпусі знаходяться хлопчики та дівчатка, які зовсім не можуть себе обслуговувати. Але ж кожна ця дитина бажає, щоб на неї хоча б подивилися, а ще краще торкнулися. І у відповідь вони дарують таку любов, яку, мабуть, не зустрінеш серед здорових дітей. Вихованці інтернату з довірою підходять, зазирають в очі та обіймають людей, яких бачать в перший, а може і в останній раз. Але ж в очах деяких дорослий смуток. У цієї дівчинки у візку буквально перед приходом чисельних гостей стався приступ епілепсії, а 10-річна Мирослава не дуже бажає спілкування. Зовсім скоро за нею, також за маленьким Євгеном та Богданом, прийдуть їх потенційні батьки з Америки. До речі, за 50 років існування дитячого будинку лише двох його вихованців всиновили, але ж знову-таки іноземці. Вони зробили реальним те, що практично неможливо у нашій країні.
Леша у нас был без конечности, без ручек, без ножек, передвигался как краб. Ну, так получилось, что они уже там ему и протезы уже там изготовили, он там передвигается на протезах, хотя я здесь обращался в Харькове тоже, чтобы ему протезировали. Они сказали, что это бесполезно, ничего не выйдет, а там люди уже с ним занимаются и преподаватели нанимают. Я думаю, что, может быть, через полгода, через год Леша к нам приедет в гости.
Микола Славов очолює дитячий будинок вже восьмий рік, і для нього це не просто робота.
Что мне приятно, я делаю добро. Вот самое главное. Если бы мне было тяжело, я бы, наверное, бы и не приехал бы сюда. Потому что я живу в соседнем районе, и когда я попал сюда работать, я увидел, что Насколько эти дети такие, как можно сказать, беззащитные, как им все-таки тяжело, я думаю, а кто, если не ты? И вот я остался и работаю это время, и иду на работу. Я не хочу сказать, что с удовольствием, а просто как-то мне легко на душе иду, чтобы делать доброе дело.
Директор намагається зробити життя цих особливих дітей трошки радіснішим. Організовує подорожі до зоопарку, цирку, театру. Їздять діти і на море. Держава виділяє 6 тисяч гривень на кожну дитину на місяць. Це, здається, немало, але ж лише на добу вихованцям інтернату необхідно 250 памперсів. А за опалення взимку треба сплатити 200 тисяч гривень на місяць. Крім того, машину швидкої допомоги, яка приїздить за 40 кілометрів, має заправити пальним, якого так тут не вистачає, чомусь саме дитячий будинок. Тричі на день співробітників дитячого будинку необхідно відвести додому або привезти на чергову зміну з сусідніх сел. І це теж досить проблематично, бо старенький транспорт потребує постійного ремонту та, звичайно, заправки. В інтернаті гостро не вистачає терапевта, педіатра, психіатра та логопеда. Не дивлячись на стабільну непогану зарплатню та навіть трьохкімнатне житло, ніхто сюди їхати не хоче. Лікар Ольга Воротинцева – янгол-хранитель інтернату. Вона хоча давно і пенсіонерка, але ж вже 6 років працює тут, маючи півставки педіатра та півставки стоматолога. Навіть у відпустці їй не вистачає цих дітей. Вона добре пам'ятає, кому скільки років і через які обставини дитина опинилася в інтернаті. З розумово відсталими вона спілкується як зі здоровими, і вони її розуміють. У другому корпусі мешкають більш-менш адаптовані діти. 12-річний Олег Соловйов радісно зустрічає гостей і з задоволенням веде по приміщенням, показує світлу класну кімнату, затишні спальні, чистеньку кухню та сучасний санвузол. Діти з гордістю демонструють свої робочі зошити, де старанно виводять рисочки, квадратики, літери та цифри. Для них це вже велике досягнення. До речі, дитячий будинок має 20 гектарів землі, які оброблює силами дорослих вихованців та найманих робітників. На підсобному господарстві є кури та корови, тож молоко та м'ясо тут своє. Діти тут ситі та одягнуті. Крім того, допомагають інтернату і просто добрі люди, серед яких і багато іноземців. Саме на їхні пожертви тут вдалося побудувати будинок сімейного типу. Єдине, чого не вистачає його вихованцям, окрім здоров'я, звичайно, це...
Тепла. Тепла имеется в виду такого душевного, чтобы к ним относились даже сотрудники, которые работают возле них. Главное, чтобы это было все от души. Вот это тогда уже будет самое главное. А так они обеспечены практически всем. Одежда, питание, все. Внимание, да. Они очень довольны, когда приезжают гости к нам, они так радуются, конечно.
До речі, найближчим часом тут планується будівництво і невеличкої каплиці. Разом з гостями до Калинівки завітали священнослужителі Бердянської єпархії. За благословенням єпископа Бердянського та Приморського Єфрема вони провели тут молебень, побажавши усьому персоналу інтернату Божої допомоги та терпіння, та вручили усім ікони. Дійсно, мабуть, лише Бог дає сили бачити цих дітей кожного дня. До корпусу, де знаходяться найважчі діти, гостям порадили не йти.
попередивши, що це видовище не для тих, у кого слабкі нерви. Проте долі усіх вихованців дитячого будинку не залишають байдужими багатьох людей, зокрема учнів бердянських шкіл та їх батьків, вчителів, підприємців. За 3 тижні в нашому місті за допомогою навчальних закладів, мережі магазинів «Амстор» та «Лотос» вдалося зібрати вантажну машину гуманітарної допомоги, речей, які так необхідні цим особливим дітям. Це предмети гігієни, канцтовари, а також предмети першої медичної допомоги та навіть солодкі подарунки.
Честно говоря, я ехала сюда, очень волновалась. Я думала, что у меня будет такое состояние грусти, я боялась заплакать. Но зайдя вот в первую комнату, когда нам показали детей, то лица их выражения, радость в глазах, они начали кричать, улыбаться. Ну, видно было, что им не хватает общения, они были очень рады. Когда мы ходили, не хотели нас отпускать. Ну и вот побывав так в каждом корпусе, это просто реально, ну, ощущения те, которые заставляют еще раз сюда вернуться. Я думаю, что в ближайшее время я все-таки, может быть, приеду или с семьей, или с ребятами, поделюсь с ними впечатлениями, и приедем все вместе.
Я, наверное, чувствовал больше радость, потому что я видел улыбки этих детей. Они были счастливы, когда мы приехали к ним. И я считаю, что такие мероприятия, которые мы устраиваем, показывают, что мы не должны отворачиваться от чужой беды.
Я хочу, чтобы каждый из нас задумался, что есть такие люди, что они нуждаются в помощи, нуждаются во внимании, чтобы не только взрослые принимали участие, но и дети уже начинали осознавать в подростковом возрасте, что нужно помогать, нужно что-то предпринимать. Я зазываю всех, чтобы
Говорять, краса врятує світ, але ж по-справжньому красивою може бути лише добра людина, а життя в нас тільки одне, і було б так прекрасно не лише самому радіти йому, але й спробувати зробити життя інших набагато легшим, світлішим і радіснішим.